Ми будемо знімати крутий огляд. Kia Niro, раз, два, три. Поїхали.
Всім доброго дня, друзі! Раді вітати вас на каналі Polunin Avto. І сьогодні ми з вами розглянемо тему електромобілів, яка є актуальна як ніколи. Вона тільки набирає обертів, адже з 2026 року, нагадаю вам, хто ще не знає, буде розмитнення електрокарів. Я думаю, що воно буде 10% від загальної вартості автомобіля. І таким чином електромобілі здорожчають щонайменше на 20%. В Європі попит на них не меншає. А в нас, в свою чергу, у зв'язку із ситуацією, яка на сьогоднішній день склалася в нашій країні, попит то є, то немає, і він нестабільний. Але тим не менше. Переходимо до нашого електромобіля, такого як Kia Niro. Сьогодні ми розглянемо саме його, обговоримо його слабкі сторони, плюси придбання саме цього електромобіля, що можна було б взяти взамін його, а що би ви, можливо, взяли б, залишите це все свої думки в коментарях. Ну і зі своєї сторони ми вам надамо чітку інформацію. Отже, ми, як завжди, їх купуємо, купували і будемо купувати. Беремо на максимальній комплектації, тобто на преміальних або на преміум плюс. Чим відрізняється преміум плюс? Преміум плюс це в автомобіля є ще люк. А коли преміальна комплектація, то може бути автомобіль із підігрівами та обдувами сидінь, а може бути просто з підігрівами. Також ще може бути звичайна комплектація, це на комбінованому салоні, без підігрівів або ж з ними без електропакета сидінь, на звичайних фарах, на галогенних, навіть без LED-регулювання, навіть без камери заднього виду. Тобто комплектації є різні, довільні, батареї є 40 кВт в Kia Niro та є 64. Я би радив брати 64, тому що якщо ми говоримо про 40 кВт, то краще брати такий електромобіль, як Hyundai Ioniq з батареєю 38 кВт, або навіть той самий Ioniq з батареєю 28 кВт. Це, як на мене, набагато практичніше і бюджет в них дешевший, якщо це буде вже пробіг такий середній в 100 тисяч кілометрів. Переходимо до першого моменту по цих електрокарах. Що в них є найголовніше? Такі агрегати, як електродвигун, редуктор, потім тепловий насос і з найцікавішого ще та найголовнішого це батарея. Батарея в нас має тут дуже чудовий ресурс, вона без проблем проїжджає 200-300 тисяч. І це без особливої деградації, друзі. Деградація може бути мінімальна або ж взагалі без такої. Тобто не буде розбалансування ячеєм. В нас вона спокійно проїжджає 200-300 тисяч, ви підключаєте лаунч або будь-який інший діагност та читаєте електромобіль на рахунок електронних якихось помилок, діагностуєте, і коли переходите до розділу Здоров'я батареї, тобто СОГ, ви бачите, що там пише 100%. Але найцікавішим моментом є те, як же ж з'ясувати, чи змотаний пробіг, чи не змотаний. Для того, щоб зрозуміти, як перевірити пробіг, в нас буде окремою графою визначено кількість кіловат, які вже витрачені нашим електромобілем. До прикладу, якщо автівка в нас буде із чесним пробігом, ми говоримо саме про Kia Niro, то середній її розхід буде в районі 18-19 кВт на 100 км. Тому ви заходите саме в розділ там, блок управління електродвигателем, дивитесь здоров'я, але коли ви побачили, що здоров'я 100% СОГ, то це ще не означає, що автівка чесна. Потрібно перейти саме в той розділ, де є в нас використані кіловати по батареї, і таким чином ми калькулюємо ці кіловати на наш кілометраж і отримуємо відповідний розхід. Якщо у вас буде розхід в 30, 40, 50 кВт на 100 км, ви остаточно переконуєтесь в тому, що в автомобілі змотаний пробіг. І це ще одна із причин, чому вам потрібно звернутися саме до нас, до нашої компанії, адже ми спеціалізуємося на електрокарах як ніхто інший. Ми цим займаємося вже багато років, і ми дійсно за результат. Ми не за те, щоб просто продати автомобіль, ми за те, щоб надати якісну послугу. Адже якісна послуга – це краще, ніж просто продати автомобіль. Тому що наші клієнти завжди звертаються до нас повторно за другою машиною, за третьою. Вони з нами на зв'язку, вони можуть телефонувати з різних питань. Це може бути консультативний характер, або просто за порадою, або в них виникають якісь труднощі в процесі експлуатації, чи електрокара, чи якогось інакшого. І таким чином ми завжди допомагаємо нашим клієнтам. Наступним важливим критерієм в Kia Niro є електродвигун та редуктор. Розберемо цей момент також. Чому виходять із ладу підшипники електродвигуна та підшипники редуктора? Найголовнішою проблемою, яка є найпоширеніша, це те, як експлуатують автомобіль. Це впливає і на розхід в кіловатах на 100 км, і це впливає на ресурс самих підшипників. Може бути, до прикладу, пробігу в автомобілі 70 тисяч, да, і ви вже поміняєте ці підшипники. Тобто замінені підшипники не є показником того, що там вже 200 тисяч пробігу чи 300. Ви можете на цих підшипниках виїхати, до прикладу, 150 тисяч, і їх ніхто не буде міняти. Або навіть 200 тисяч, тому що бережно експлуатувався автомобіль. А може бути 70 тисяч пробігу. Власник автомобіля дуже робив різкі маневри, постійно їздив в спортивному режимі, і таким чином завжди була нагрузка на ті самі підшипники, на той самий редуктор. Електродвигун завжди був в нагрузці, і, звісно, ці підшипники в нас виходять із ладу набагато швидше, і їхній коефіцієнт в роботі зменшується в 2, а то й в 3 рази. Таким чином, їх можна замінити і на 70 тисяч. Це ще один момент немаловажливий. Вартість заміни підшипників в електродвигуні на сьогоднішній день складають в районі 300-400 доларів. Цю послугу потрібно робити одразу із заміною охолоджуючої рідини, адже якщо не замінити охолоджуючу рідину, коксується вся система, і в процесі експлуатації у вас може виникнути ще одна проблема, і вона буде пов'язана з електронними системами самого електродвигуна. Це через те, що коксується вся ця система. Потрібно буде робити промивку і заливати нову охолоджуючу рідину для того, щоб не було стружки в самій системі. Стосовно редуктора, вартість заміни підшипників коливається в межах 200-300 доларів. Звісно, ці зараз ціни, що я вам озвучую, це з нашого досвіду, так як ми це замінюємо, адже ми за якість і за те, щоб після того, коли ми зробили якісне технічне обслуговування, клієнт отримав тільки позитивні емоції під час керування своєю машиною. Ну і ще третім моментом, немаловажливим стосовно усіх електрокарів, а не тільки Kia Niro, є момент обслуговування самої системи кондиціонування, тобто тепловий насос, який є у нас в Kia Niro, завжди він присутній. Є такі, до речі, автомобілі, які без теплових насосів, це також немало важливо. Адже автомобілі випускалися в нас на теплий клімат, до прикладу, в Італію, в Іспанію, на теплі країни в Європейського Союзу. Ці автівки випускалися, і тепловий насос їм не потрібний, тому що тепловий насос нам дозволяє економити запас ходу взимку, бо він створює нам комфортні умови перебування, тим самим економить нам запас ходу, тому що звичайна пічка може зжерти в нас половину батареї, да, тобто розхід настане з 400-200. Бо ця автівка не має теплового насосу. А наш тепловий насос економить нам всю цю енергію, він в цілому забере тільки десь там відсотків 10 від загального запасу ходу. І таким чином взимку Kia Niro проїжджає гарантованих 400 кілометрів. Тому також потрібно обслуговувати систему кондиціонування, а саме заправляти автомобіль фріоном. Він у нас є дорожчий, є дешевший. Якщо автівка приїхала на дорожчому фріоні з Європи, ви спокійно можете той фріон зляти і заправити вже наш дешевший фріон по 2 гривні за 1 грам або по 3 хтось його продає, і в цілому вам це обійдеться в 2-3 тисячі гривень. Але також ще, окрім заправки кондиціонера, потрібно міняти масло в компресорі кондиціонера, адже він працює, він маслає по-народному, і там також може виникати стружка. Тому потрібно це масло також міняти, це не є там дуже дороговартісна процедура, будете спокійно собі далі їздити, адже в Європі це також не завжди роблять. Те, що автівка буде викуплена в Європі, це ще не означає, що її не потрібно буде обслуговувати в Україні, адже там також живі люди, і вони також не все знають. Ми ж, в свою чергу, всі автівки, які викуповуємо, завжди Технічно обслуговуємо, робимо все таким чином, щоб наші клієнти були задоволені, щоб вони просто, придбавши у нас автомобіль, отримували якісну послугу і насолоджувалися поїздкою, комфортною поїздкою, а не придбавши автомобіль, стикалися із купою проблем, як замінити підшипники, а що мені робити з системою кондиціонування, а коли тут останнього разу міняли мастило в редукторі. До речі, масло в редукторі також потрібно міняти. Його туди влазить небагато, заміна мастила обійдеться в 1,5-2 тисячі гривень. Таким чином ми можемо підбити весь цей спектр по обслуговуванню, і ви вже будете мати мінімальне уявлення, з чим ви стикаєтесь під час придбання такого автомобіля, як Kia Niro. Взагалі це може стосуватися так само і Hyundai Kona, адже там так і стоїть ідентичний електродвигун, ідентична батарея. Потрібно звертатися до компанії Polunin Avto, адже ми завжди робимо якісну свою роботу та завжди за хороший результат. Тому пропоную перейти вже до технічного розбору та оглянемо наші автівочки, які стоять у нас на нашому майданчику, і пройдемося по всіх цих позиціях. Вони всі між собою ідентичні, 20-ті роки, по факту це дорестові моделі, розмитнені 19 роками, але є в них різниця все ж таки, і перша різниця, яка їх стосується, це різні пробіги. Максимальна комплектація, дорестова модель, 20 рік, по факту 19-й. У нас на ній 108 тисяч пробігу без жодного підфарбування. Ця Kia Niro в нас також на максимальній комплектації, але вже із пробігом 73 тисячі, також дорестова модель. І третя автівочка має в нас пробігу 123 тисячі. Вона з цих всіх автомобілів, в принципі, не набагато дешевша, але найцікавіший момент є в тому, що тут ми замінювали підшипники електродвигуна та підшипники редуктора. Про це ми з вами також вже говорили. Це саме ось цей автомобіль. Ці автівочки ми викупили на лізинговому аукціоні, а це означає те, що вони із прозорою історією та не мають ніяких ДТП. Максимально, що може бути із лізингового аукціону, це декілька підфарбувань, суто косметичних, без шпаклівки, без нічого. Адже там це по страховому випадку все покривається гарантією на автомобіль, і це робиться професійно, тобто не можуть пофарбувати один елемент в стик, а це робиться із напиленням на сусідній елемент для того, щоб фарба не відрізнялася. Стосовно зарядного порту, він у нас розташований на передньому бампері, і є в нас тут швидкісний порт CCS Combo 2 та домашній порт Type 2. Через домашній порт ми можемо взяти максимально це 7 кВт від трьохфазної зарядки або від силової, тобто на 32 ампера. В домашньому циклі вона може зарядитися за 10 годин нічного тарифу, і цей заряд вам обійдеться всього-навсього в 100 гривень. Як вам такий результат? Що може бути краще на сьогоднішній день? Або що ви поставили б для порівняння ось саме із цим автомобілем? Китайські автомобілі, такі як можуть порівняти Honda MNV або щось в цьому роді, навіть не може порівнятися, тому що Тут основний агрегат, такий як батарея, може спокійно проїхати 200-300 тисяч, і при цьому батарея не здеградує. Це дуже круто. І ці три автомобілі мають СОГ, перевірений 100%. Багато клієнтів або ж покупців вважають, що рестайлова модель набагато краще, тому що вона бере в домашньому циклі 11 кВт. Але суто моя така думка суб'єктивна, що не потрібно заряджати там в домашньому циклі 11 кВт. І не в кожного є така потужність, щоб зарядити через три фази 11 кВт. Тому 7 кВт цього більше ніж достатньо. І якщо вже переплачувати, то, на мою думку, це вже робити суто через інтерфейс мультимедії і взагалі от саме розташування монітора, він вже рестайловій моделі більший, там цікавіше вже йде по інтер'єру оздоблення, тому, на мою думку, от за це варто заплатити. А стосовно зарядок, ну це тако, це, знаєте, 50 на 50. Хто як вважає, так і тратить свої кошти. На мою думку, я би не переплачував би, цього більше, ніж достатньо. А тим паче, коли людина назбирала для початку там 17-18 тисяч, ну то для чого ж дозбирувати ще 3 тисячі, якщо і той, і той автомобіль буде проїжджати ідентичний запас ходу. Ну і розберемо, звісно, комплектації. Що перше кидається в очі, це ось ця крута оптика. Оптика в нас тут LED, LED дальнє і ближнє. І лінза в нас, коли ми їдемо в нічну пору доби, автоматично вмикає дальнє світло, автоматично ближнє. І так само, коли їде автомобіль нам назустріч, для того, щоб не сліпити, автоматично одна фара опускає лінзу вниз, а права фара буде підсвічувати вам узбіччя. Це дуже круто. Це, в принципі, така система є в Мерседеса, як мультибім, там оптика, це дуже жирнюча оптика. Так само в нас тут є от в Kia Niro, корейці в цьому плані дуже круті. За це їм просто ще одна галочка або плюсик до їхніх примочок. Далі, в нас є ДХО огні, є в нас протитуманочка, є передні парктронічки і датчик світла, датчик дощу, датчики тиску шин, мертві зони, безключовий доступ, тобто комфортний вхід, це також в нас все є. По задній частині, як ви можете побачити, одразу, що перше кидається, це стопи. Ми зачепили тему рестових і дорестових моделей, оскільки це дорест, вона в нас відрізняється. В рестовій моделі вже йде оптика ззаду LED повний, і там ось така от іде стрічечка по кругу, обводка на самих стопах. Тут же ж такого немає, тут світиться два стопа в нічну пору доби, і це, в принципі, комусь подобається, комусь не подобається. Але, як на мене, я знову ж таки скажу, це різниця не суттєва. Парктроніки є задні, камера заднього виду розташована на лобовому задньому склі. Багажне відділення в Kia Niro є чималеньке. В принципі, воно не відрізняється в нас, як в Hyundai Kona є багажник, тут він ідентичний. Зарядочка у нас штатна від домашньої розетки на 12 ампер, тобто вона буде заряджатися від штатної зарядки на 2,4 кВт, це максимально, що вона буде брати від цього зарядного пристрою. Як бачите, я сижу на задньому дивані і попереду перед цим також сидів я. Сидіння налаштоване для моєї комфортної їзди.
Дивіться, скільки місця між моїми колінами та переднім сидінням. Тобто ось ці 18 сантиметрів, вони, в принципі, для когось є критичними, адже якщо для сім'ї, то Kia Niro підійде більш оптимально. А якщо людина хоче навпаки щось трошки компактніше, то Hyundai Kona для них цілком підійде. Але найголовнішим ще моментом в даному випадку, окрім цього місця, що я сказав, є ще комфорт. В Kia Niro комфортність набагато краща, бо Kona жорстча, а Kia Niro їде набагато плавніше, і шумка тут, до речі, також набагато краща. Оскільки в нас тут преміальна комплектація, то, звісно, тут є абсолютно все. І це все зроблено для того, щоб водій себе комфортно почував під час керування саме цим транспортним засобом. І починаємо з найпростішого, що перше ви побачите, це, звісно, електропакет водійського сидіння. Він у нас тут іде із пам'яттю. Акустична система преміальна JBL. Електросклопідйомники всі чотири. Електродзеркала із функцією складання, розкладання. Далі у нас електрорегулювання іде нашої LED-оптики, також немало важливо. Регулювання підсвітки, мертві зони, утримання смуги руху, імітація звуку під час руху, антибукс, антизанос. Є в нас таймер зарядки, можна виставляти його на нічний тариф, суто одразу ви приїхали додому, там 8 вечора поставили на зарядку, але автомобіль почне заряджатися тільки у визначений вами час. Також дуже зручно. Шкіряне мультикермо з підігрівом. Далі в нас є підрулеві перемикачі рекуперації енергії. Це вже трошки складніше, але цим можна бавитися, коли їдеш по місту, згори, накатом. Це дозволяє вам заряджати автомобіль під час їзди. Ну і переходимо до інтерфейсу, який у нас знаходиться на центральній консолі, на торпеді. У нас є ось такий от моніторчик, це наша мультимедіа. Вона дорестова і відрізняється від рестайлової, звісно, однозначно, тому що там в рестайловій вже приємно дивитися. Він моніторчик тут більший, такого в раза півтора. І це, звісно, круто. Хоча це і також з навігацією, також тут працює камера, він відображає наші парктроніки, працює беззаперечно, немає ніяких зауважень, тому нічого страшного немає між рестом і дорестом. Немає грошей, берете це і спокійно собі їздите. Далі у нас є підігріви всіх чотирьох сидінь. Є обдуви передніх сидінь, підігрів керма. У нас є три режими їзди: еко, комфорт та спорт. Є в нас клімат-контроль, безключовий запуск нашого електродвигуна, дзеркало із автозатемненням та для тих, хто під час подорожей має проблему із зарядкою телефона, в нас тут є бездротова зарядочка, кладете туди свій телефон, в ось цю нішу прекрасно, кладемо і Під час поїздки заряджаємо ще свій телефон. І стосовно перемикання передач. У нас тут все відбувається за допомогою ось такого джойстика. Він, до речі, подібний як в Nissan Leaf, але ж саме перемикання відбувається не за рахунок того, що ми рухаємо в сторону, а просто ось таким прокручуванням. Затискаємо гальма і прокручуємо ось цей джойстик вліво-вправо, або ж просто для парковки нажимаємо кнопочку P. Так, є, звичайно, ще електроручне гальмо. Ось такі от класні підстаканники, два оригінальних ключики, дуже зручний підлокітник. Всі наші три автомобіля йдуть на преміальних комплектаціях, а от пробіг нагадаю і цінову політику також озвучу. Отже, ця автівочка в нас має пробіг 123 тисячі, цінова політика 18 тисяч 300 доларів. Наступний лот – це в нас пробіг 73 тисячі, цінова політика, увага, 20 тисяч 500 доларів. Різниця в 50 тисяч, але зазор по ціні всього-навсього в 2000 доларів. Третій лот – це в нас пробіг 108 тисяч кілометрів, цінова політика 18 тисяч 700 доларів. Тому запрошуємо вас на тест-драйв. Друзі, ми знаходимося за адресою місто Луцьк, вулиця Дубнівська, 16. З нами, як завжди, якісно, безпечно та надійно. Компанія Polunin Avto, і сьогодні було дуже сильно та потужно.
Ставте лайк і підписуйся на канал. Пока!